Поліцейські Білгорода-Дністровського повідомили про підозру жителю у вбивстві своєї співмешканки. У результаті сімейної сварки чоловік наніс жінці ножове поранення, що призвело до ушкодження легень. Через кілька днів жінка померла від отриманих травм. За цей злочин правопорушнику загрожує до десяти років позбавлення волі. Подія сталася наприкінці січня, коли під час конфлікту між парою через ревнощі чоловік ударив жінку кухонним ножем. Після цього вони пішли спати, але через кілька днів погіршення стану жінка не звернулась по медичну допомогу. Коли чоловік прокинувся через три дні, він виявив її мертвою і викликав поліцію. Свої дії він пояснив надмірним вживанням алкоголю. Судово-медична експертиза підтвердила, що смерть жінки настала від поранення грудної клітки, яке спричинило ушкодження легень. Поліцейські вилучили речові докази з місця події та призначили низку експертиз для розслідування.
Під процесуальним керівництвом Білгород-Дністровської окружної прокуратури слідчі територіального підрозділу поліції повідомили фігуранту про підозру в умисному тяжкому тілесному ушкодженні, що спричинило смерть потерпілої за частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України.
Наразі за клопотанням поліцейських суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Правопорушнику загрожує позбавлення волі на строк від семи до десяти років. Досудове розслідування триває.